Так, знімаю все. Так, всім привіт. Це такий невеличкий в мене блог, чим я буду займатися, коли в мене вдома нема електроенергії і невідомо, коли вона буде. Це, звісно, своя атмосфера невеличка. Зараз в мене 13:40 на годиннику, і я буду паралельно робити різні відоси за весь день, показувати, чим я займаюся. Наразі я буду прибирати в себе в кімнаті, тому що мені більше нема що робити. А десь о четвертій я піду грати на гітарі під АТБшку, тому що повиходять на вулицю люди, їх буде дуже багато, у всіх немає електроенергії, всі будуть просто гуляти, ходити, щось закупляти, десь там дивитись щось. І, звісно, це великий наплив людей, це якісь гроші. Тож, починаємо. А починати я буду з чого? В мене зараз треба волого повбирати на шкафу, повимивати оці мої бильця на столі. Для цього в мене є отакий от судочок з водичкою. <laughs> І в мене отакий бардак зараз на моєму ліжку, тому що я все познімав зі шкафу. І зараз я буду це робити. Зараз я буду прибирати. От. Подивіться, просто яка вона нечиста, я забув слово. <laughs> Брудна, о, згадав. Боже, який тут бардак, дійсно. Я не прибирав тут, щоб ви розуміли, десь рока півтори, напевно. Тому що я трошки свиня, але ну, я взагалі-то не роблю такого просто так. Просто сьогодні мені нема чим зайнятися, світла ж нема. Падлюки обстріляли нашу енергосистему. І падлюки за це відповідатимуть. Так, я думаю, що краще тут залишити те, що основне, це якісь коробки. А ось це сміття або на балкон, або викинути. <laughs> Вибачте за мою українську. Дуже складно розмовляти у повсякденному житті, але хочеться дуже сильно. Ух, прибирання, коротше, в мене ще не закінчилося. Наразі все виглядає ось так от. Ось там шкаф, отак він виглядає. Але це пряме включення. Чому? Чому воно пряме включення? Для чого воно взагалі є? Для цього, щоб сказати вам, що мені дало світло. Я думаю, що це ненадовго, тому що, можливо, його через години-дві ще раз вимкнуть. Тому я продовжу зараз прибрати, але поставлю всі свої гаджети, повербанки, усе на зарядку, тому що треба перестрахуватися. І робіть, до речі, так, усі. Пройшло 35 хвилин з моменту, як я почав знімати. У своїй кімнаті я вже поприбрав. Зараз починаю пилососити у всій квартирі, тому що дали світло, і це треба зробити як умога швидше, тому що я не знаю, що буде далі. Чи будуть його ще вимикати, чи не будуть його вимикати. Але перестраховуватися завжди потрібно. Тож.
От і все, я поприбирав в кімнаті, я поприбирав у хаті, як тільки зміг. Зараз залишилося ще піцу зробити, покупатися хоча б, тому що зранку в мене не було такої можливості. І все, я все зробив. Гірлянда, вона вимикається, тому що не забуваємо, що одразу після того, як вмикають світло після блекауту, треба не використовувати багато електроенергії, тому що вона і так буде в невеликому обсязі у людей. Тому економимо перші дні, а потім вже як захочеться. Все. Так, ну що, це мій останній відео з мого блогу, тому що <laughs> я забув записати до цього. Я, коротше, сходив вже на АТБшку, заробив 300 гривень, з них 150 я повернув, як я... А, сотку повернув, яку я був повинен людям. Зараз в мене все добре, я йду додому, дуже вимотався за сьогоднішній день. Світло, до речі, як ви бачите, всюди є. Тому сьогодні день був максимально продуктивний, я рад, що засняв такий відос.